З компанією РЖТ ми вже знайомі п'ять років. Почалося знайомство наше з цією компанією з менеджерів. Вони до нас завітали, запропонували попробувати посіяти декілька їхніх гібридів. Ми висіяли три гібрида в демоділянках, змолотили їх, отримали непоганий результат. На слідуючий рік також ми попробували вже демоділянки в більших об'ємах. Це було чотири гібриди: Ліпекс, Вінкс, Рулекс і Ексклам. Вони були посіяні на одному полі двісті гектарів, по п'ятдесят гектарів були демоділянки в нас вже в товарному посіві. Ми вибрали для себе гібрид, такий як Ліпекс, досить ранній гібрид. Щороку він показує дуже хороші результати, хороша вологовіддача, гарна врожайність, стійкість до вилягання, стійкість до хвороб. В цьому році ми знаходимося на полі, яке має сто двадцять гектарів. Попередником була озима пшениця. Після обмолоту озимої пшениці було проведено два дискування. Осінню проведено глибоке розпушування на глибину сорок п'ять сантиметрів. Весною закриття вологи, культивація і посів з внесенням добрив. Добрива були застосовані карбамід у кількості сто вісімдесят кілограмів в фізичній вазі. Густота посіву шістдесят п'ять тисяч. На даний момент проходить збирання. Ще не закінчили поле, тому чітку цифру ми сказати по врожайності не можемо. Комп'ютер комбайна показує врожайність сто двадцять п'ять — сто двадцять шість центнерів з гектара. Вологість вісімнадцять відсотків. Врожайність відрізняється, ну, з року в рік в залежності від погодних умов. Звичайно, якщо велика посуха, то і розраховувати на великі врожаї ми не можемо. Хоча даний гібрид себе показує досить непогано в порівнянні з іншими.